Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні знову пробіжимося по нашим чудовим кроликам. Поїхали! Саме основне ми сьогодні будемо робити, це те, що злучати наших кроликів. Я вже їх позлучала, але трішки ще залишилось. Ну і покажу, як малеча виросла. Вже вони всі повакциновані двічі. В цей раз, ну і маточне поголів'я також повакцинували. У нас в цей раз вакцина була Песторін і Міксорен чеську брали. Де? Іди до мене. Іди до мене. Ух, такий кабанчик, хочу його на ручки взяти. Чуєш? Ось такий. Як тебе так взяти? Причудово. Ух! Зараз він мене як укусить. Він так фиркає. Да, ти так фиркаєш, ти хвилюєшся, що я тебе на руки взяла. <laughs> До речі, як вакцинували, залазь. Дві іголки зламалися. Ну як зламалися? Зігнулися. У нього шкіра як у мамонта, реально як у мамонта. Фу, фу, малеча, тікай. Так, будемо ми сьогодні злучати дівчаток, які були привезені. Е, діток я повідлучала. Ну і так як вони в нас дикі, приходиться носити тільки так. Так, смайлик, твоя лялька. Отак. <laughs> Чого зразу починати з голови, я щось не розумію. <laughs> Так. І Уже? Красавчик, давай. Мікі більш такий обходительний хлопчик. Ага. Це ж теж хлопчик сидить посередині. Такий. Хлопчик-хлопчик. Так, смайлик готовий. Сьогодні в нас дев'яте? Так. Готово. І хочу ще одну. Звідси в мене залишилося. Один, два, три, чотири, п'ять. Пойдем. Тихо, тихо, тихо. Ти ж в мене гарнюня. Диви, яка гарненька. О, все, красава. Диви, яка гарнюня. Така вона вообще ляпусечка моя. Давай, до Каспера. Опа. Гаси. Хоча. Диви, який ненаситний хлопець. Так, і залишиться в мене одна дівчинка, в якої ще дітки сидять. Так, зразу напишу. Так. Так, і зразу тут підпишу, що з Мікі. Так, хочу ще ось сказати, тому що е, деякі люди, які ось хочуть там завести собі кроликів, так, задаються таким питанням. Чи потрібно кролицю залишати в кроля там на ніч, на добу, чи на два дні, чи як? Ні, ви це все контролюєте. Ось так ви запустили кролиць достатньо двох разів, щоб він її покрив, і кролицю забираєте. Ну, у нас Каспер вже третій раз. Ах. То я її заберу, тому що він її задовбе. Пішли, моя крошка.
Так, ну і весь процес ви контролюєте. Двічі він її покрив, можете забирати вільно, вона вже буде злучена. І не треба залишати. Це для чого? Є такі кролиці, які там спарувалися і можуть там чоловіче хазяйство гризти, наприклад, або самого кроля гризти, ганять. Но воно не має смислу, якщо ви її залишите на добу. Якщо вона не гуляє, кроль не може покрити, так? Найкращий варіант, якщо вам треба злучити її, підкидати кожного ранку, наприклад, там в один і той же час до кроля. Ось сьогодні підкинули там о восьмій ранку, нічого не вийшло, добре. На другий ранок підкинули, нічого немає, добре. На третій ранок підкинете, в будь-якому випадку він її вже злучить. Але зазвичай це десь на другий раз і вже злучаються. Я ж вже перестала. Це попервах ми так дивилися, коли вони там гуляють, до кролів там підкидали. Зараз ми не дивимося, гуляє вона чи ні. Краще отак ось закинув, подивився, все сталося, все добре, забрали. Боже, яке ти бішене, диви. Ти що? Теля дурне яке. Все, готовий? Тут два було, да? Все, тоді забираємо. Іди до мене. Пішли, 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 пішли. Другу забираємо. Він уже третій раз поліз до неї. Давай. Дай я заберу дітку. Харе з вас. Харе. Все, кролики злучені. Тобто, на все про все в нас пішло максимум там п'ять хвилин. І вони злучені, вже сидять по своїх клітках. На вечір ми їх знову не підкидаємо. Е, того, що цих ось двох разів буває аж занадто достатньо, і вони приводять по п'ятнадцять штук. А коли приводять по п'ятнадцять штук, можу сказати по дітлахам, вони просто дрібні, вони повільніше набирають вагу, ось у два, чотири, шість, дев'ять штук. Тут чудово все, да? Ой, ти маленькі. Вони вже також провакциновані, тому що вакцина була відкрита, треба було вакцинувати. Ну і ось ці всі дрібнулі також вакциновані, також вони вже сидять в дорослому житті. Дивіться, як їм весело, без мами, все чудово.
Ой, що ти на двох лапках стоїш? Так, і залишились так. Оця малеча десь через пару днів вже відкинеться від матері. І в нас залишилися в моєї капельки ще дітки. Але так як вона злучена шостого числа, десь через тиждень треба буде їх все одно забирати. Я їх спочатку забрала, а тоді, коли я її злучала, я зрозуміла, що в неї дуже набряклі такі е, сіськи, в неї дуже було багато молока, і я вирішила, що треба все ж таки до неї повернути малечу, нехай вони її трошки ще посмокчуть. Бачите, їх залишилося троє. Знову кіт наш сусідський внадився е, вигрібати в нас кроленят. А, десь він вже більше десятка витягнув. Ну, вже того кроля спіймали. Сподіваємося, що не повернеться. Ах, ну, залишилось троє. А, троє залишилось, почекай. Четверо ж приїхали, купили. Але вона ж виводила десять чи одинадцять вигодовувала. Е, ті були вже витягнуті котом. Четверих забрала Оля. І троє залишилося. Тобто трьох чи чотирьох він з цього маточника забрав. Отам він багато забрав. Це було в попередньому відео. Якщо буде цікаво, можете зайти подивитися. Ну що, на цьому все. Всім гарних окролів. І якщо настають питання, будь ласка, коментуйте. Всім па-па!